На закінчення Псалом Давида. Небеса розповідають про Божу славу, а небозвід сповіщає про творіння Його рук. День дневі передає вістку, а ніч ночі сповіщає знання. Немає мови, немає слів, де би не чулися їхні голоси. По всій землі пішло їхнє відлуння, їхні слова до кінців світу. У сонці він поставив своє поселення. Воно, як наречений, котрий виходить зі своєї світлиці, радітиме, наче велетень, який біжить дорогою. Воно виходить від край неба і добігає край неба, і ніхто не сховається від його теплоти. Господній закон бездоганний, він навертає душі. Господнє свідчення вірне, воно робить мудрими дітей. Господні постанови праведні, вони звеселяють серце. Господня заповідь яскраво сяє, вона дає світло очам. Господній страх чистий, він перебуває на віки віків. Господні присуди справедливі, праведні самі по собі. Їх бажають більше за золото і численні коштовні камені, вони солодші за мед і вощину. Адже твій раб виконує їх, їх дотриманні велика нагорода. Проступки хто зрозуміє, від таємних моїх очисти мене і стримай свого раба від чужих, якщо не запанують вони наді мною. Тоді буду непорочним, стану чистим від тяжкого гріха. І слова моїх уст, і роздуми мого серця завжди будуть перед тобою і тобі до вподоби, Господи, мій помічник і мій викупитель. Воно, як наречений, котрий виходить зі своєї світлиці, радітиме, наче велетень, який біжить дорогою. Воно виходить від край неба і добігає край неба, і ніхто не сховається від його теплоти. Господній закон бездоганний, він навертає душі. Господнє свідчення вірне, воно робить мудрими дітей.